У Криму неспокійна ніч. Заявили про масовану ракетну атаку. Куди намагалися влучити та що знищили, далі розберемо подробиці. А також Збройні сили України відновили втрачені позиції на Харківщині та просять Сполучені Штати дозволити бити по території Р Ф. Вітаю, я Олексій Соловйов. Давайте далі аналізувати, що до чого. п'ятнадцятого травня в окупованому Криму прогреміли вибухи, зокрема в Севастополі. Міноборони Р Ф тоді заявило про збиття начебто десяти ракет саме «Атакамс». Але попри офіційні заяви, користувачі соціальних мереж і джерела, такі, наприклад, як Астра, повідомляють про значно більше число ракет, а це приблизно двадцять, і про те, що пожежа в районі аеродрому Бельбек досі триває. Також надходили повідомлення про вибухи в Євпаторії та Бахчисараї, що свідчать про значно ширший масштаб атаки, ніж визнає окупаційна влада. Повідомлялося про дві хвилі атаки, під час яких використовувалися саме ракети «Атакамс». Перша хвиля з таким гучними вибухами розпочалася близько другої години ночі, ну а друга за сорок хвилин. Влучання супроводжувалися загравами, і після другої хвилі були чути вибухи, схожі на детонацію. Раніше вже повідомлялося про сильні вибухи також і в Севастополі. Але куди була спрямована атака Збройних сил України в Криму? Я вам нагадаю, що атакували Крим, застосувавши двадцять ракет, хоча Міністерство оборони Р Ф заявляло про вісім. Українські джерела, такі як моніторинговий канал «Ніколаївський Ваньок», повідомляв про ракетні удари по Севастополю та Євпаторії. Внаслідок цього навіть перекривався рух транспорту по Керченському мосту. Повідомлялося, що кілька ракет нібито були збиті в районі аеродрому Бельбек. Ну а тут найцікавіше. Проукраїнський телеграм-канал «Голос Криму» повідомляє, що на аеродромі Бельбек наразі дислокується тридцять восьмий винищувальний авіаційний полк В П С Росії, який має в своєму складі дванадцять літаків Су двадцять сім, дванадцять Су двадцять сім С М, три Су двадцять сім У Б і п'ять Су тридцять М два. А також Севастопольський авіаційно-рятувальний центр М Н С Росії. Тож чекаємо на гарні підтвердження новин. Треба зазначити, що офіційної інформації щодо подій поки що немає, але вони продовжують розвиватись і нові подробиці можуть з'явитися впродовж дня. Тож підписуйся, щоб не пропустити цікаве, а ми продовжуємо. Українські збройні сили відновили раніше втрачені позиції та покращили тактичне положення в Харківській області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України п'ятнадцятого травня.
Збройні сили відбили шістнадцять атак ворога на Куп'янському напрямку та одинадцять атак на Харківському напрямку. Бої тривають, але противник не досяг успіху. Противник зосереджує свої зусилля в Харківській області, а також на Краматорському та Покровському. Російська авіація скинула на територію майже сімдесят керованих авіабомб. Зокрема, на Харківському напрямку відбулось чотирнадцять ворожих атак, під час яких Збройні сили України завдали втрат російським силам. Протягом дня відбулося сто тридцять бойових зіткнень. Українські війська продовжують тримати оборону та відбивати атаки противника. Але для того, щоб дії Збройних сил України були більш ефективними, треба ворога нищити ще на підступі до українських кордонів. Тому Україна просить США дозволити бити по території Р Ф американською зброєю, так повідомляє, повідомляє видання «Політико». І це питання активно почали обговорювати, особливо на тлі бойових дій на півночі Харківської області. Я вам нагадаю, що наразі політика Білого дому обмежує можливість України завдавати ударів по військових об'єктах усередині Росії. Адже наступ на Харківщину можна було б зупинити, завдавши просто влучного удару по ворогу. Замість цього Україна спостерігала за накопиченням російських військ просто за кілометр від кордону, але не могла використати західне озброєння для превентивного удару через заборону. Тож поки що позиція адміністрації президента Джо Байдена залишається незмінною, а саме допомога надається для оборони, а не для проведення наступальних операцій на території Росії. Американські чиновники підкреслюють, що допомога призначена для оборони України від агресії, а не для розширення конфлікту на російську територію. На цьому в мене все. Підписуйся. Дякую.